Я думаю, всім відома ця от фірма, виробник комутаційних коробок. І раніше, от, щоб ці вводи для кабеля, ну, особисто я ковиряв викруткою або прирізав монтажним ножем. А є ось такий от ключик спеціальний. Не знаю, чи це, ну, я вперше дізнався, що є такий ключик. І ним дуже зручно робити отвір. От зараз покажемо. От, наприклад, потрібно зробити отвір для введення кабеля. Ось, покажи, не придавлю повністю, витягни. Там же ж от є менший отвір, він відразу прорізався. І далі, наприклад, потрібно зробити більший отвір. І Да, на весь він прокручується і от є от гарно прорізається і швидко.
На весь.
От можна ще раз з цієї сторони, це ми вже практикувалися. Чекай, тут для ключика є, от, як сказати, тонше жало, да?
Два діаметри.
Два діаметра менший і. А, ні.
Навіть 4 діаметри.
4 діаметра.
1, 2.
1, 2 і 3, 4, напевно, для більших коробок, да? Тобто дуже зручно і швидко. Собі ти вибираєш діаметр, який потрібно прорізати, продавлюєш, прорізуєш. І, наприклад, далі наступний діаметр.
Ні, не продавило.
Продавило. Так що особисто я тільки от недавно дізнався, що є такий ключ до цих коробочок.